Слава Ісусу Христу! Я Діана, мені п'ятдесят два, я мама двох донечок і бабуся одної внученьки, Богу дякувати. Жию в Йоврю, я римо-католичка, крещена. Але ходжу до греко-католицької церкви тут у Сторожниці Кирила і Мефодія, бо моя бабуся тут була дякульов, то вона мене сюди тягала от три роки, так що я ходжу до греко-католицької церкви. І діти мої вже крещені греко-католички. Я банківський працівник. Ходила я в церкву, відколи себе пам'ятаю. Ну, але то було дуже важко там вибути, висидіти. І то було до того часу, коли вже можна було казати ні або щось друге. Мама мене не заставляла ходити, бабуся вже не мала на мене вплив. Так що я перестала ходити до церкви. Десь з період з вісімнадцяти років до двадцяти трьох я знову маленько ходила до церкви. Ну, а потім зовсім не ходила, діточки пішли. І коли вже діточкам треба було перше причастя, ну то я вже почала ходити в церкву. Ходила вже тоді й моя мама, то вже було дуже модно ходити до церкви. І кожну неділю я відвідувала церкву. І так в шістнадцятому році я, я вважала, що я віруюча людина. Я чесно вам кажу, я ходила до церкви, я вже помалі знала десь в сорок років службу Божу на пам'ять, я віруюча людина повністю. В шістнадцятому році, навесні шістнадцятого року, мені почало бути, от коли вже було вірою, служба була, проходила служба вірою, мені вже було дуже недобре. Було повністю такий предобморочний стан. Мене виводили вонка, обливали водою, хто чим міг, помагав. Ну, і так було щонеділі. Я не панікувала, але я не розуміла, в чому справа. До церкви я йшла в припришку, з церкви я йшла в припришку. А під час служби Божої, десь з половини служби, мені було, ну, зле, просто зле. До причастя. Як я вже приймала причастя, то мені вже було легше. І так влітку шістнадцятого року мені ставлять діагноз онкологія. Бог мені дуже допомагав з усім. Він мені послав правильних лікарів. У мене, звичайно, я, я, звичайно, плакала, що мені було. Ну, плакала недовго, зрозуміла, що щось треба робити. Але тоді я не розуміла, що Бог втручається, допомагає мені, але воно все йшло так гладко. Мені зробили хіміотерапію. Та хіміотерапія, звичайно, вона вбила все, і доброє, і недоброє. Але вона була досить, я вважаю, що була жорстка хіміотерапія і тривала сорок вісім днів. Тобто шість курсів по вісім днів. Але мені ся підвернув гарний лікар дуже. Якось то, то все, якось, якісь файні препарати, все, все доставалося, все йшло дуже гладко. Правда, люди дуже, через людей дуже промовляв до мене Господь. Він мені посилав людей, які казали, ти маєш молитися Акафіст до Всецариці.
Ти маєш то-то, то-то робити. Є дуже класні оздоровчі служби отця Лонгіна на п'ятнадцятій школі. До речі, на тих службах мені там взагалі одна служба Божа оздоровча триває чотири години. Я її дуже рекомендую. Вона мені дуже допомогла. Півтори години з цього я просто сиділа, не могла підняти ні руку, ні голову, ні ногу. Я сиділа, ну, в такому от вигляді. І я знала, що це просто треба перетерпіти. Я ся не розуміла, в чому справа. Ну, я просто знала, що це треба перетерпіти. Виходячи з цієї служби, я йшла нормально додому. Там люди звідали, що вам допомогти. Я кажу, ви мені, мені не добре, але ви мені не можете нічого допомогти. І потім з роками я зрозуміла, що так воно йшло, така от, такий стан мій, це було оздоровлення через недобре. Я знаю прекрасно, що було добре, треба трошки потерпіти. Головне не панікувати в такому випадку і не переставати ходити до церкви. Ще раз хочу наголосити, що в той час я себе вважала дуже віруючою людиною. У вісімнадцятому році мені запропонувала одна моя знайома, я їй, за що я їй дуже благодарна, поїхати в Меджугор'я. Зразу кажу, єдина причина була того, що я погодилася. З п'яти днів Меджугор'я два було моря. Я дуже люблю купатися, плавати, і я, естественно, ну, звичайно ж, зразу погодилася, як то я море, не поїду на море. Мій чоловік домосід, він не любить нікуди їздити, а я не мала ні компанії, ні як добратися. Ну, мені підходила ця поїздка дуже. І коли я повернулася з Меджугор'я, я зрозуміла, мушу вдарити себе по чолі, бо це було отак от. Я зрозуміла, що я ніколи в житті не вірила. Ніколи в житті. І правду кажуть, Божа матінка нікого не відпускає без подарунку. Вона мені зробила шикарний подарунок. Вона мені дала віру і довіру до Господа. Я зрозуміла, що Він реальний. Я зрозуміла, що Він мене любить. Я зрозуміла, що він, він мене витягує, він мене, він хоче, щоб я, щоб все в мене було добре. Відколи я була в Меджугор'ї, я зрозуміла такі речі. Нема випадковостей. Нема випадковостей. Все, що в нас робиться в нашому житті, це так дає Господь. Через людей промовляє до мене Господь. Він мені посилає людей, від яких я вчуся, або які вчаться трошки щось від мене. Нема абсолютно випадковостей. І нема у мене вже, значить, я таке слово не вживаю. Не вживаю я слово, е, значить, проблема. Є неприємна ситуація, а буде приємна. Якщо я довірю цю ситуацію Господу, то Він зробить її приємною. Не вживаю я слово «повезло». Та не повезло, Господь так дав, Господь попровадив мене. От мені після того, як я повернулася з Меджугор'я, у мене пропало, я не вживаю слово «страх».
І, і Господь від мене, ну, як, то, як мінімум дев'яносто відсотків страху забрав, того відчуття. Я працюю над тим, щоб в мене не було відчуття страху. Як каже наш отець Макарій, має бути тільки один страх, щоб не робити гріх перед гріхом. І мені настільки стало легко жити. Я реально зрозуміла, що тільки в Господі я можу бути щаслива. Все, що неможливе для людини, для Господа важливе. Господь промовляє до мене через людей. І ось одна така історія. Ем, значить, в обідню перерву у нас банк не закривається на обід. А є черговий, і я завжди була тою черговою. Тоді нема ніде нікого, де я одна десь сижу, десь якийсь клієнт зайде. І так е, прийшла до мене одна бабуська. Ну, така жіночка, така село селом, знаєте, така. Я дуже люблю спілкуватися з клієнтами, а з тою, та ще така в мене думка промайнула. Що я можу з тою людиною говорити? Та й мовчу собі, тихо її обслуговую. А недалеко на турнікеті стоять двоє людей і мат-перемат, мат-перемат. І я не знаю, мене то так сильно і не хвилювало ще тоді. Ну, та думаю, так, та так, але не знаю, що мені сталося, я відкрила свій рот і кажу тій жіночці, вибачте, будь ласка. На що вона мені відповідає? Вони не розуміють. Я кажу, що ви маєте на увазі? Що вони не розуміють? Вони не розуміють, що якщо вони вживають такі слова, то для них, для їхніх діточок, для їхньої оселі, для їхньої домівки Божа матінка не є покровом. Ви знаєте, я теж часто вживала такі слова для зв'язки слов, і нічого такого я в цьому не бачила. Но я вам чесно кажу, Святий Дух зійшов на мене із тої, від тої жінки, і мене осінило. І з того часу я зрозуміла, яка це велика неприємність. Після моїх хіміотерапій е, потрібно було йти на ка те, і коли я принесла результати ка те своєму лікарю, то він сказав, що е, зазвичай після хіміотерапії то місто нездорове, воно там таке, як ніби зацем-, може зацементуватися, і, ну, і воно не приносить ніякого тоді вріда. Але у мене там було таке, ніби там ніколи нічого не було. Тобто з Божою допомогою я повністю оздоровилася. Це реально були слова лікаря, який читав опис мого томографа. Дуже багато людей за мене молилося. Я кажу, я виходила на вулицю, в мене молоді дівчата казали, Діаночко, ми за вас молимося. Дуже багато було молитви і з мого боку. Хоча я тепер розумію, що тоді я ще не була віруючою людиною. Я впевнена, що це все мені далося, щоби я щось поміняла в своєму житті, щоб я навернулася просто-напросто.
І Бог поміг мені в цьому. Я так думаю, що, можливо, я повинна допомагати людям. Дуже багато людей до мене звертаються, в яких така ситуація. Людям просто потрібна порада. Вони дуже розстроєні, ну, вони не знають, що робити в таких випадках. А мені здається, вже тепер, що то було дуже легко. Звичайно, тоді воно не було легко. Але коли вже людина то пережила, то вже здається, що з цього можна вийти з Божою допомогою, звичайно. З Божою допомогою. Ви знаєте, я тепер ну, не ходжу по лікарям, Богу дякувати, не відвідую аптеки. А аналізи у мене гарні. Я на сто відсотків впевнена, що це зцілення від онкології – це є дія Бога в мені. Після того, як я почала їздити в Меджугор'я, то вже мені спокою не було. <laughs> То я вже там була деколи і тричі на рік. Звичайно, не було особо за що їздити. І один раз, ну так, мені вже хотілося поїхати, а і пенсія інвалідна вже закінчилася. Бо Богу дякувати, я виздоровіла. І так, ем, значить, пересталася мені вже йти інвалідна пенсія. Аналізи були в мене гарні, інвалідність мені вже не давали, але матеріально я трошки постраждала. І тут двадцятий рік, квітень, як тепер пам'ятаю, ем, пенсії нема, а в Меджугор'ї так хочеться. Але я думаю, я позичу ті гроші. Я позичу якраз до червня, якось я потім їх верну. І що ви думаєте? Так ся стало, що це двадцятий рік, коронавірус, і пенсія возобновляється, бо тоді вже, не, коли почався коронавірус, не можна було прекратити інвалідну пенсію. І я ще тої пенсії отримую два роки. І тоді ж мені, коли мені потрібно їхати вже в Меджугор'ї, коли вже треба здавати тих грошей, тих єврів, мені приносять дві пенсії, якщо математично порахувати, рівно моя поїздка. Я вважаю, що це тільки Боже, Боже провидіння. В моєму житті дуже діє Святий Дух. Я така, по суті, досить лінива людина, але коли він мені дає таке знання, що я маю щось зробити. Я не знаю, для чого я це маю зробити, але я це беру і починаю робити. Так було за рік до одної ситуації, про яку я зараз розповім. Якось мені прийшла думка, що я маю вивчити молитву до Божої Матері, яка співається на службі Божій під час свята Воздвиження Животворного Хреста Господнього. Замість достойно єсть. Ну, на що мені то треба? І це мені так нелегко давалося. Я то вчила так довго, по нотам я читати не вмію.
А то, то я все тільки на слух, то мені було сто разів його заспівати, щоб мене це вийшло. Думаю, нащо мені це треба? І коли приходить це свято, наша Марія, чудова дякуля, я від неї в захваті, вона заболіває коронавірусом. І приходиться мені вести службу Божу. І тут вам відповідь, для чого мені це треба було і чого Святий Дух мене провадив. Раніше Бог для мене був як чарівна паличка. Дай, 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 дай. <laughs> Всього мені треба було багато. А тепер я розумію, що він для мене улюблена особа. Я, мені, я дуже переживала, як то я стільки прошу від такої, від Господа, який мене так любить, а я його не люблю. Я просила Святого Духа, дай мені любові до Господа. Дай він. Кожен ранок я молюся таку молитву: Господи, дай мені бачити Твою волю і, ви, і з легкістю її виконувати. Всім дуже дякую, які дослухали мою історію до кінця. І хочу побажати людям, які хочуть бути ближчі до Бога, які хочуть навернутися, відвідувати службу Божу оздоровчу, яку проводить отець Лонгін раз на місяць. Це дуже великий дар. І будьте впевнені, я не є якась особлива людина, і якщо Господь допоміг мені, Він допоможе і вам.